Диви, короче, мавпа довольна, а ну покажи, мені. Купила таку, як треба, той леску вже. Каже, а що тобі вже буде сумку робити, буде вже все там як має бути. Хоча мені і ця нравиться. Ну, а ці які, а це що буде? Каш...
Це, це я собі гаманець зроблю.
А, наконец. А гроші в тебе є, щоб туди класти?
В тебе є, я в тебе заберу.
Ой, короче.
А чо?
Сім'я талантов. <laughs> Я тут на завтра сальце рішив підмаринувати. От, дуже, дуже смачне. Юля вже в'яже якогось кошелька ще собі. І це все происходит у нас, щоб ви понімали, під наш любимий мультик «Тачки» з українським переводом. Його можна дивитися не то, що там е, декілька разів, декілька разів на день. Тут з цього переводу можна таке ха-ха ловити, розбирати на цитати, як колись ми ото ті фільми дивилися, там Шуріка і всього остального. От. Це зараз цей мультик так. Слава болонським гаражам. <laughs> В общем, дивіться, коли закінчується леска, Юля її просто заганяє під другий, е, де знаходить місце, правильно? Я так...
Так, так, так.
От, просто щоб воно там десь заблудилося, узли не в'яже ніде нічого.
Ні, не в'яжу.
А нову як ти потім починаєш?
А нову я потім через цю і цю ось так просовую, і все.
А, і все, ну да, тут, в принципі, логічно. Так що нічого сложного немає. Пробуйте, тренуйтеся. Будете конкурентами у нас.
Без вузликів.
У нас уже просто три заказчика є, так що. Без вузликів, да. Буде у вас з вузликами, будемо казати, що у вас з вузликами будете продавати дешевше. <laughs> Шучу, конечно. Неділю зранку культурно воспитуюся. Бачите. Італьяно ТВ. Слухаю, понімаю, цікавлюся. Дивіться, яку ми гарну погодку і гарне місце вибрали для того, щоб відпочити. Будемо тако на отбойнику сидіти, як ті, е, як їх звати? Горобці. Вообще шикардос. Ні, ну будемо сподіватися, що погода йде звідти, з моря. Бо у нас тут над головою, щоб ви понімали, прям загорай, не, не загориш. Отак от.
Щоб ви понімали, це ми спеціально виїхали пораньше, іменно їхали на це місце. Отам от таке, знаєте, одне місце на всю сім'ю. А там уже якісь ютубери сидять, вже відео знімають. Отже ж задовбали ці блогери. Чесно кажу. Куди не плюнь, всі одні ці ютубери. Ще й камінчиків, да, нормальних нема тут.
Є, є, отак можна знайти, конечно.
А, є? О. Там платний пляж. Нам не цікаво. <clears throat> Я думаю, що накриє нас зараз. Може, й ці потікають ютубери. Хоча дивіться, у нас воно піщера є там. Нам є де сховатися. Ех, а саме головне, вибралися на природу. А тепло так, що Юля доходить в куртку чи це, в рушника замоталася. Я відео знімаю. У них, Альона, там ці, ціла студія, я не знаю, зараз спитаю. У них там ціла студія, у них там фотосесія, воно йде, вони там переодіваються, фоткаються іменно в той, в тій зоні, так що їх оттуда точно не виженеш. Я вам скажу, одне діло тако за хвилями наблюдати, знаєте. І зовсім друге діло, коли вони все б'ються об скелі тут. Жалко, звісно, я не... Ну, це знаєте, як ото ставлять камеру професійну там на цілий день і потім вилавлюють ті моменти. Я тільки що поки що сидів, отут отак от йшла волна і потім об цю скалу б'ється, аж через верх летить. А то красиво, так красиво. О, але ж не з моєю удачею. Коли я знімаю, то такого не буває ніколи. Зараз тільки виключу камеру, буде опять. О, ну давайте хоча б штучки несколько подивимось. Чувачок воно рибку лове. Зараз підемо пізніше, отожмемо у нього. Пожарим на кастрику. А там ті, да, передіваються в римлянів у всяких там. Тоже мені. Блогери, ё-моё. Ну красиво тут, красиво. От реально, що замітив в Італії, що мені дуже подобається, тут оцих, знаєте, як правильно, сонячних людей, да? Ну, в общем, трошки з отклоненнями, тако їх виводять, гуляють по пляжу, спецробою. Я такого в нас ніколи не бачив, щоб хтось ними займався кожен день, отак от з ними ходив, гуляв по берегу моря там.
Е, та по якому морю? Я взагалі не бачив, щоб їх десь збирали разом, е, создавали якісь фонди. Вони воно сміються собі тут, бачите, махають друг другу якось, ну, їм весело, тобто вони тут якось не. У нас щось такого ніколи не було. У нас тут, е, як то кажуть, не дотягнув до пенсії і молодець, і слава Богу. А тут думають і про пенсіонерів якось, і про інвалідів. Оце мене все время тут, звісно, восхищає. А у нас, да, здох Максим, ну і хрен з ним. Знайшли ще одне місце, але тут теж зайнято. І дощ накрапає. Ну, в общем, отак от сьогодні. О, мій улюблений момент, різнокольорове море. Не міг вам не заснять, зацініть. Це, по-моєму, розпогажується, так що не зря ми приїхали пораньше і зайняли місця. Дивіться, як в Італії легко оприділити цей офісний планктон. <laughs> Перший вихідний за все літо. І судячи з усього, що він іде купатися останній, тобто він бере все від цього дня. А білий як сметана, мені кажеться, що тут таких геть взагалі немає людей ніколи. От, бо тут геть зимою можна загорати. Ну, якщо ти хоч буваєш на дворі, звісно. Полторашка наша підтягнулася з провізією. Вийшли зустрічати. Так увлекся в ці дівчачі балачки, що вони там, які сумочки, з яким орнаментом, з яким цим, кому що вишивати, якої форми. Що забув вам показати, що саме прикольне, що в світі буває, це мариноване сало з цибулькою і фукача їхня, похожа на наші коржі. Дуже добре. А я все питаюсь, Саньок собі воно трон знайшов тут. Сидить, кайфує. Та все ж хочу показати, так класно, така волна б'ється об, об цей, вилітає, бризги такі. Але щось. От тільки виключаю камеру, відходжу, то є. А як ось, ну це легенько дуже сильно. Ну, смысл понятен, да, вам? Ех. О.
Що ти мені, Славік, показуєш те море? Я ось у гороховому полі сижу, горох точу. Вкусний, як шаурма королевська.
Бачили, як кактус цвіте красиво жовтеньким. Отак. А там воно далі ще якісь Пісюни ростуть. Це хочу показати, шановні співвітчизники, в даному випадку я вами, ну, не горжусь вообще. Ну, є дуже багато місць, де то дозволено робити, а не на таблички мусора, там все остальное. У них потім про нас складається правильне мнение, мнение, впечат... враження, да, мнение, впечатление. Хто ти? Воїн? Він тільки що такого хвоста задер, стояв до нас, начепурився. А ну, покажись ти, птиц. А, а, орел. Орел. У нього такий хвіст красивий, коли він його задирає. От. Дитину оставили на Альону, бо того з води не витягнеш, а Альону ж від загару. Вона думає, що вона під дождем теж загорить. Ну, шучу, звісно, вже бачите, розпогодилась, вже гарна погодка. От. А ми з Юлією лазимо, знімаємо вам відоси цей Бела Італія. О, а в мене ще такої назви, до речі, не було, але колись, коли я за- засніму дійсно щось таке прям заворажуюче. Хоча тут, по суті, я вже багато разів казав про те, як я коли дивишся не в камеру, а вживу, то тут постійно. Я не знаю, я от скільки вже півтори роки їжджу, да, тут по одній і тих самих дорогах, і я кожен раз мені воно гарно і красиво, дійсно. Тут дуже гарно. Волкодав района. Загорай. А тут реально зараз море обалдеть. Согласні? Що ти там на кого ти там хекаєш? Іди сюди. А, він побачив, почув, що ми. Іди до. Нічого себе ти який крепкий, диви, бо ще раз так кашлянеш і здохнеш, не дай Бог. Ось ти який. Бывший чемпіон Херсона, Херсонської області і тринадцятої школи по брусьях. <laughs> Хоч би один раз. Я, я не знаю, як фото воно буде красиво, але тако йдеш, а не видно. В общем, там скала, це автострада, щоб ви розуміли, туди далі на Вадо-Лігурі. Вот. Красиво, красиво. Нічого не скажеш. Все. Дворик, домик. Все так домашньо, по-домашньому, уютненько. Море через два метри. Бачили колись Шрека з нестриженими ногтями? Ха-ха. Пальців щось у нього, звісно, забагато, але все. Нога Шрека. Блін, ну прикольно так. Вообще мені подобається. Вам покажу село під впечатлением, оно.
<laughs> Не, ну мы тут постоянно сходим с ума по-своему и некоторым вещам поражаемся.
Зато нам не скучно.
Да, да, це точно. Що нам не скучно, то не скучно. А Альона нам пише: "Саша переживає, де ви ділися". Саша не переживає, де ми ділися. Саша переживає, щоб полізти в воду, але Альона не догадалась, але воно зараз вони йдуть вже купатися.
Бачили, де ваш блогер? Бачили? Бачили, що робить? Філонить, не знімає для вас. Бачили? Бачили? Ой-ой-ой.
Повелитель морей и океанов.
Ой-ой-ой. Посейдон, вертайся назад.
Саме головне, пользуюся случаем, хочу передати всім нашим підписникам привіт. Коля з Наталкою, Бориспіль, привіт. Ну, а отдельно Колі нашому таксі. Коля, м-м, вода така солена. <laughs> Я не міг цей прикол взяти. Як твої сльози зараз на роботі. <laughs> Щоб ви понімали, зараз уже сонце шмале так, як я не знаю коли. Як ото дійсно десь в аду на сковородці. Але нормальні пацани, Альона, привіт. Лежать на сонці і просто загорають. А сцикуни втекли воно, жрать в тіньок сухарі ті. Хе-хе, привіт. В общем, їдемо з пляжу і кажу, що от, е, що не перестає тут дивувати. Майже півдня біля нас ото пролежали, да, такі дедушка з бабушкою. Ну, взагалі, не, ну, не то, що вони невзрачні.
Да, да.
Е,
Ну, взагалі простенькі такі люди, ну.
вони настільки прості, що ну да, на бомжів більше схожі. Вигорівші футболки, знаєте, ті потерті джинси, е, обичне взуття, то есть вони там собі поїли фокачі, позагорали, е, дід бабушку пофоткав там біля тих камінчиків. Ну, все як положено, знаєте, все як завжди у всіх відбувається. Лежали на обичних простинях, хоча, ну, в ста метрах від нас там якісь дорогі е, платні пляжі, все. І в конце концов, в конечному результаті по розходу вони нам викидають якийсь м'ячик з берега, кажуть, це ваш, чи що вони там спитали, я не поняв. Ну, в общем, кинули Сан- Санькові м'яч, типа, що вони вже уходять, ми попрощались, ну, от, типа, ж як по сусідству сиділи там, от, разом слухали музику, веселились. Дедушка з бабушкою сідають просто собі в Феррарі, в кабріолет. Ну, я не знаю, скільки ті Феррарі, но судячи з внешнього виду, я там м, п'ять-сім років. Я по ключу просто оприділив у нього ключ в руках, то есть я зрозумів, що та машина вже, ну, модель там навіть не ключ, а той, знаєте, як електронник той. От, і приложення в телефоні, бо він так, ну, якраз біля мене йшов, мелькнув, то есть там модель, зразу ж пишеться той, от, щоб вона там відкрилась, прогрілась, включився кондьор, знаєте, відкинулась криша, там вже всі ці функції, я не знаю, що саме мав він там нажати. Ну просто, отут з цього поражайся, нема лишнього ніякого там пафоса оцього, е, чи правильно я скажу, да? От, от, люди настільки прості, ну, от до цього треба стремитися, а не так, що у нас тут пішов, бутилки здав і вже пальці загнув, ти що ти там мурчиш, кобила, ой, хай Бог милує, ну, давайте вже до такого, ну, стремитися, кожному по Феррарі, по приємному віддиху, і я не знаю.
Так, так. І завжди залишатись людьми.
І завжди залишатись людьми в першу чергу. Всім гарного дня.